Третя бронь. Набір швидкої допомоги. Ти щось поняв?
Не.
Я ніхуя не поняв.
Я думав, вже все.
<laughs> Я теж. Але цей чел вообще сидить на... Ой, що за люди? Часом дивуюся, як ми можемо програвати таким людям. Прям слов немає.
Короче, у мене три набора.
Давай мені один. Щоб було два по два набори, але вони місця займають, як хаєшка.
Та оце ж.
А до речі, тут ніхто не падав, кстати. Якраз таки.
То там, де ми були, чи ні?
Ну. Тут ніхто не падав, по суті. Так, о, більший магазин, гроза. Будеш грозу брати чи броню візьмеш?
Ні, грозу, навірно. Може, і візьму, як хочу. Як тобі не треба, то візьму.
Це гроза, я так. Що це? О. Більший магазин. О, пулемет. Пулемет я возьму. Офігею. Оно ще один парашутист.
Там воно куча цих парашутів. На дропи падають.
Та труп уже залутаний.
Вони ж не знають.
А воно голова торчала. Я думаю, що то таке? Це ти де? Кого?
Тут під цим.
Ну да, якраз ті кемпи. Ой, вони там вже зайняті будуть. Зараз туди стільки народа попре.
Та кемпи нам не сильно й надо.
Бо якраз вони в центрі зони будуть. О, чел зліва. Бачив, через льот пробіг.
Угу. Не знаю, чи це.
А, далеко став.
Чи це правильно роблю. Воно вони по полю.
Нокнув. Нокнутий.
Їх розстрелюють.
Так, одного я нокнув.
Ось машина їде ще.
Це цей.
Дивись, пулемет може світити.
Долітались. Ну, погнали. Чи ще ти когось бачиш?
Ні. В горах буде зона.
Думаєш?
Ну, конечно.
Та, блін, я не можу на цей камінь залізти. Що з ним? Оно, чел. На жовтій мітки, зліва від тебе. Хилюсь.
Він мені в голову дав.
Добре, що третя була.
Да. Бачу його. Біжить нас пушить. Дав флешку. Далі по мені валить, я хилюсь знов.
Ні, не бачу даже.
Хаєшки кидає.
А, десь оттуда, ага. Нас.
Він упав зразу?
Да, цей сразу впав.
Сольник оставався.
Іди на.
Я тут смоками все закидав. Їдемо на край зони. Десь за горб.
А тут, наверное, і буде. За камнем.
Все, камінь, да. Тільки тут більш нікого не було. Ні.
А він не за зоною. Ми тут довго не видержимо. Ще й зона пішла якраз.
Нам зліва зараз будуть робити. Ми в зоні.
Живий?
Да, ще живий. А тут зліва можна лягти якраз таки.
То ще й хочу. О, нормально, наче.
Все, я хилюсь.
Хілься.
Блін, в мене в голову один постріл, голова, каска злетить. Шолома нема.
У мене шолом є, броні нема. Тебе аптеки є?
Чотири штуки скинуть.
А, ну і в мене чотири. Ні, в мене теж чотири. Думав, тобі може дати.
Перед нами чел. Блін, і ті чели зараз кемпи будуть по нам валити.
Одного нокнув.
Так, я трохи зміщаюсь лівіше.
Отут нокнув одного. Десь бо з кімпів можуть дати.
Воно зліва ще.
Я запалив. Я спалив позицію.
Бачу чела воно. Шотнув на мітки.
Хорош.
Ай, не добив! Помилка яка.
Ну тут прям один був.
Ну, якраз тако оцього помога хорош.
Ой, хорош, я його сняв. Він якраз в костюмі.
В костюмі зеленому, да?
Да, сняв його. Він тих наших підпушував, що нас чуть не ног. Давай тут ось хороше місто, слухай.
Так. Да, але ми не в зоні.
Покамся. А, нам треба передвигатися ж.
Але десь. О, бачу. Найс!
А!
Нарешті!
Оце з грози зажав.
Танцюєм. Я тобі кажу.
<laughs>
О.
Та можна йти спати.
Да, це можна спокійно йти спати.
<laughs>
Вчора теж перед сном, але вчора раніше пішли спати, звісно. Але нарешті топ один.
Домучили. Домучили.
Домучили сьогодні, да. Вже завтра, можна сказати.
<laughs>
Вчора почали, сьогодні скінчили. Що там по урону? Ой, триста. Ой, йо-моє. <laughs> Ну, допомоги дві.
Топ не судять.
Від, ну, да, то не судять. А я відкрив.
<laughs>
Що я получив?
Я ж кажу, від краю зони треба старатися, та і все.
О! А катана. Це, це що у нас катана йде? Це мачете?
Да.
Берем.